Доброго ранку, Україно, доброго ранку, діти, батьки і люди планети Земля. Зараз шість годин двадцять дев'ять хвилин дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Ми з вами знаходимося у вівтарі священного лісу Господнього. І що хочеться вам донести, що багато людей кажуть, помоліться за одних, помоліться за других, за третіх, але ви повинні усвідомлювати, що ви є той ланцюжок, те серце, яке у родстві або з'єднанні з тою людиною, за яку ви просите. І для того, щоб Господь почув, для того, щоб відбулось те чудо, про яке ви просите, ви повинні е, хотіти всім серцем, всіми фібрами своєї душі цього і постійно переживати і всередині молитись за цю людину. Тільки тоді молитва буде донесена. Якщо ви вважаєте, що хтось це зробить без вашої допомоги, то ви помиляєтесь. Людина повинна дуже сильно хотіти. Як ми згадуємо про Лазаря, коли Ісус його воскресив, то і Марфа, і Марія, і всі ті люди, які були поряд, вони дуже і дуже цього хотіли. Тож і ті родичі, або діти, або дружина, або чоловік, яку ви кохаєте і за яку ви сильно переживаєте, вона або він буде збережений, якщо ви дуже-дуже цього хочете. Це е, милосердя Боже, і вона, воно розповсюджується тільки тоді, коли людина всім серцем бажає і всередині вона не може е, обійтись без цієї людини. Якщо цього е, поклику або цього запросу немає в людині, то тоді Господь не допомагає. Це я кажу, щоб ви усвідомили і знали. Бо коли ви перекладаєте це на руки е, іншої людини, хоч він і добрий молитвенник, і е, хоч і е, багато людей можуть молитись, це, наприклад, як у церкві, там і все таке інше, але все ж таки ви є головним. І якщо в вашому серці цього прохання по-справжньому не буде, то всі інші не відмолять і не зроблять цього. Це ви повинні знати. Тож я звертаюсь до вас і прошу, щоб ви правильно все робили і не обманювали в першу чергу самих себе. Бажаю вам міцної любові, чесної молитви і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський з вівтаря священного лісу Господнього, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосіїво, місто Київ. На все добре, любі мої.